Я сам жив у Херсоні на той час. На моїх очах відбувалися дивні події. Як для мене дивні, який це все розумів, і я хочу, щоб і ви перейнялися і зрозуміли оце все у такому викладі, як я зараз вам подаю. Ви можете запропонувати якісь інші варіанти, будь ласка. Але раптом постає загроза, розвідка іноземна і наша розвідка після вже другого Майдану, коли втік Янукович, прямо говорять, і Путін виставляє відкрито, виставляє вимоги, що каже, я займу Україну по Дніпру, Румунія хай займає Бесарабію і Молдавію хай забирає собі, угорці хай забирають Закарпаття, поляки хай забирають по Львів, а ось о Київ залишиться Малоросією. Але ви ж, можливо, хтось чув, що таке в Стамбульських угодах. Путін тепер цими стамбульськими, їх навіть соромно, не можна називати їх угодами, через те, що це якісь міжсобойчики, якісь домовленості. Там Арахамії, який виторговував у Абрамовича собі якісь кілька сот мільйонів. Оце вся домовленість, це бізнес тих людей, які були послані у Стамбул. І от на Херсонщині, після того, як захопили Крим, адмінмежа вже, де закінчується Крим, український кордон опиняється у Каланчаку. Уже Чонгар відходить, хоча там є перешийок, є ще острів Чонгар, і ну, Чонгар, Каланчак, по Каланчаку проходить адміністративно-територіальна границя, хоча ж Крим ніким не визнаний по сьогоднішній день. І от на адмінкордоні віце-прем'єр по соціальному розвитку і територіальному устрою, чи як воно, я вже зараз її назву забув, вона ще 10 разів поміняється, і дай Бог поміняється ця Верещук, Ірина Верещук, яка раптом почала верещати на кордоні, що треба розвивати бізнес з Кримом, треба розвивати бізнес з Росією, давайте тут побудуємо хаб і бізнес-центр, і таке інше. Кримські татари, українські справжні мислителі і патріоти, вони в одній особі валяють, підпилюють, підривають ці вежі електропередач і кажуть, що нічого не буде і ніколи ми не будемо потурати окупантам, ми визволимо, а Верещук пропонує бізнес. Зараз її закликали в Офіс президента, тому що, очевидно, на горизонті замаячили якісь все-таки те, до чого вона прагла, бізнес-інтереси появилися на горизонті. І 14 лютого 2022 року у Херсоні, 13-14 лютого, відбуваються антитерористичні навчання. На них присутні голова Офісу президента Андрій Єрмак, президент, перед цим президент побував в Азовському морі на Джарилгачі. От. Це він вдруге вже. Жоден президент на Джарилгачі півдня більше не був. Можливо, колись Кучма по п'янці заночував там, коли приймав Путіна. Кучма приймав на Джарилгачі Путіна. Це, а так, там ніхто не держиться, таке воно місце непридатне. Тоді, коли я там був, то там на Джарилгачі стояли зенітні артилерії. Я сподіваюся, що їх хоч встигли прибрати з того джерела. А могли і не прибрати. От. І от відбувається антитерористичний центр. У мене, я коли дивлюся на повідомлення засобів масової інформації, дивлюся в Ютубі епізоди з репортажами із цих навчань, у мене очі лізли на лоба тоді. Як відбувалося антитерористичне навчання? Група осіб, легенда така, що група осіб захоплює, робить спробу захопити Каховську ГЕС. Наші доблесні альфи і омеги дають рішучу відсіч, оточують, в'яжуть оцих терористів. Захоплюють диверсантів і терористів. Диверсанти і терористи стоять, як я зараз уточнив, під блакитними стягами. Тому що я був на перших порах, я настільки був обурений, що мені здалося, що там були національні флаги. Знаєте, жовте, голубе, воно, можливо, можна було помилитись. Але вони з голубими прапорами були. І вони співають гімн України.
І їх мотузять Альфа і Омега, оцих от терористів. Я таке бачив. Я бачив таке на тренуваннях спецназу внутрішніх військ і Альфи тоді, коли вони ловлять і блокують терористів. Я таке бачив. Не терористів, а мітингарів, я перепрошую. Це коли вчаться спецназ внутрішніх військ і загалом внутрішні війська, така у них установка, що от перед вами, це називається масові безпорядки, і це боротьба з масовими безпорядками, і треба діяти так, там розпрацьовано, коли робиться черепаха із щитів, в якому випадку, коли хто куди висувається, коли роздвигається, коли ловиться хтось. От отакі от були навчання. І, значить, оці кляті терористи, звичайно, вони ж це курсанти, які хоч учились, їх всіх пов'язали, їм, можливо, навіть дали і кийком. Ну, для того, щоб ж переможець повинен мати право врізати когось по голові. Це обов'язкова історія, особливо для спецпризначенців. Вони, якщо когось не вдарять, то це, мабуть, тоді і не снідають. Так. І от через 14 днів перед цим виступив Путін, перед цим 300 разів прозвучало, що на вас нападуть. От. Ще не говорили про те, що крилату фразу нашого президента Зеленського, що мені треба не таксі, а зброю. Це тоді ще не стало такою крилатою фразою. От. Але попередження було, що на вас нападуть. Ось тоді-то, тоді-то, тоді-то. Там спочатку на 4 дні помилились, потім на 2. І от 24 числа, в ніч з 23 на 24, я чую рев над дахом своєї хати. Я чув у деяких місцях подібне ревіння. Я знаю, що полетіли ракети, полетіли літаки. Я також чув, як ревуть літаки. І я здивувався, що воно не вибухає, воно летить далі. І воно полетіло на Миколаїв. До Миколаєва 60 кілометрів, можливо, дещо було й чути, тому що звук подібний до вибуху ракети, такі, як летіли. Це летіли серйозні ракети.
Такий звук досягає 60 кілометрів. Але це, можливо, це не завжди ти таке почуєш на таку відстань. І от на ранок я дізнався, що вороги вже в Антонівці. Антонівський міст перейшли і вже в Антонівці. На ранок. Ну, туди машиною я доїжджаю, скажімо, до Криму за 2,5 години. От. На танку вони за 4 доїхали. Танки у них летіли, не зупиняючись ні перед чим. Вони, я їздив, у мене дружина похована в Олешках. Я їздив уже через блокпост ворожий, їздив туди, надумавши виїхати з Херсона, я поїхав в Олешки на могилу до дружини. Я бачив ще тоді тривалий час, стояли розчавлені легкові машини, люди, можливо, їхали на базар у Херсон, мало в кого які справи, хто куди пересувається. Можливо, тікали з Криму, там, де вже окупант. Спочатку вони ж зайшли у Генічеськ одразу. Оця крилата фраза «хлопці, наберіть насіння в жменю», коли, тому що, а вони чого? Це крилата фраза жінки однієї з Генічеська. Вона каже, тому що вас уб'ють, і коли ви проросте насіння, то хоч будуть знати, де вас откопувати. Оце так. І отаким чином ми опинилися. Отак нарешті, нарешті дійшло до нас, до народу, до керівництва ще не дійшло, ще й зараз є охочі подивитися, позазирати у очі Путіну, є такі охочі, які зараз готуються до форуму миру. Я хочу вас запевнити після цієї всієї розповіді, що ніякого форуму миру, ніякої формули миру не буде підписано найближчим часом до того часу, поки не розв'яжеться ця нагла агресія поразкою російської армії на фронтах, розпадом уже Росії. І лякати народи світу, так як роблять це американці. Можливо, американцям страшно. Можливо, їм страшно. Але треба їм дати пігулочку таку, хай заспокійливу. Якщо вона не розпалася, коли цар упав, законний їхній цар, помазаник Божий, то Путін, ну, не цар він. Він за всіма ознаками не цар. У нього корони немає, у нього лисина є От, по якій у нього шия така, як у тих на гербі у них, у цих гусаків на гербі, чи півнів. І накинуть, врешті-решт, мотузка чи свої, чи знайдуться добрі люди, які візьмуть на себе цю брудну роботу. І ось наше горе і лихо, що ми в тому числі вигодували цю криваву потвору, оцього монстра. Ми вигодували. Але частину хай не скидає, хай не сподіваються ні на які формули миру, хай не скидає з себе відповідальності ні Європа, ні особливо Америка. Вона долучилася з давніх давен ще від часів Хаммера, коли Хаммер приїжджав, зустрічався з Леніним і казав, що тут буде колись рай. Ви бачите, Путін теж сказав, що буде рай. Але тоді, коли вони вб'ють усіх українців. Але очевидно, що я хочу його заспокоїти, що ми не заперечуємо, що він потрапив у рай, от, але спочатку він, а потім уже ми.